Я ніколи не забуду легковажності, з якою ми ставилися до багатьох переговорів з росіянами в своїй історії. Нам завжди здавалося, що ну от вони налаштовані на переговори, зараз приїдемо, про все домовимося і все. А вони привозять на переговори, наприклад, на другий Мінськ, 100 людей, а ми 5. І переговори йдуть більше доби. І всю добу люди, які ведуть текст з російського боку, змінюються там кожні 2 години. А у нас нема на кого поміняти. А люди не можуть тримати концентрацію більше певного часу. Вони не роботи і не машини. Тому я не кажу, що не треба вести, не можна. Я кажу, що до всього треба готуватися адекватно. Якщо ми підемо на ці переговори або на будь-що з 5-6 менеджерами, результат буде негативний завжди.